У середу, 17 серпня, дощі в Україні продовжаться. Опади накриють практично всю країну. Місцями дощі будуть сильними та з грозами. Суха погода очікується лише в Криму. Також ймовірність опадів менша в Чернігівській і Харківській областях. Температура на заході України, а також в деяких північних і центральних областях буде комфортною – +23–25 градусів тепла. Трохи тепліше буде на півдні, в більшості центральних областей і на північному сході України – +26–28 градусів. А найспекотніша погода очікується на сході – до 30-32 градусів тепла. У Києві та області 17 серпня короткочасний дощ, а вдень гроза. Температура у столиці 25-27 градусів, на території області від 23 до 28 градусів тепла.